Людина на вулиці, а за це відповідає інтернет. Питань в цьому стало набагато менше. До речі, нам дуже приємно, що до нас вже приєдналися і ті перевізники районні, які здійснюють через нашу територію пасажирські перевезення. Вони теж за нашою вимогою вкладають GPS. На території міста кожен громадянин може скористатися на вибір двома функціями і побачити або в себе на комп'ютері, або на мобільному телефоні. На двох окремих сайтах можна побачити, де знаходяться наші маршрутки і скільки хвилин треба для того, щоб до тебе приїхала твоя маршрутка на твою зупинку. Всі ті, що тим користуються, за останні 2-3 місяці, ми моніторимо цю ситуацію, якихось збоїв не було. Приємно скажу до стандартів пасажирських перевезень, що інтервал в пікові часи, особливо це ранковий час, коли наших людей доставляють на роботу, останнім часом конкурує з київським метро. Останнім часом є випадки, коли переганяємо по інтервалу, навіть інтервал метро, особливо на одиниці, правильно сміється Валерій. Сьогодні у нас ситуація, яка для львов'ян поки що тільки сниться. Інколи або в інших випадках багатьох не люди чекають маршрутку, а маршрутка чекає людей. Ну і незважаючи на всі ці гарні цифри, гарну ситуацію по пасажирському перевезенню, життя вносить свої корективи, і тому ми кожного разу стараємося їх вирішувати. Виходячи з цього, сьогодні і проходить розширене засідання Координаційної ради. На нього виноситься сьогодні 5 питань, які, на наш погляд, є сьогодні актуальними і на них шукають люди відповідь. Перше, нам дуже хотілося раніше, сьогодні така вимога є і є така вже можливість, є новий начальник управління і є питання про організацію здійснення пасажирських перевезень, особливо порядок здійснення контролю за роботою перевізників і безпека пасажирських перевезень. Я так розумію, що це тільки назва, а це буде така розширена така інформація, і нам дуже хотілося б її почути з перших уст. Друге, для нас є цікавим сьогодні відповідь на питання, як і хто правильно повинен накладати штраф і штрафні санкції на перевізників, якщо вони щось порушують, що теж є. І дуже важливо знати, хто і як, а хто ніяк.
А третє. Ми дуже хотіли би також мати відповідь і обговорити питання про проблеми проїзду автобусів та здійснення зупинки. Ну, це район нашого центрального ринку. Це таке спільне питання і громадських організацій, і поліції. І швидше за все це сьогодні таке буде обговорення і якась, мабуть, така пропозиція від Координаційної ради владі для того, щоб ми якось разом зробили там хоча б відповідь на питання, що ми там хочемо зробити, щоб було добре, бо поки що там є проблеми. Останнє з цих проблем нам також цікаво було би знати на сьогоднішній день, яким чином наш департамент соціального і політики проводить оплату пільгових категорій міста Кам'янця-Подільського. Є гроші, нема грошей, як вони використовуються і так далі. При цьому мова не йде тільки, всі, що я назвав питання, мова не йде тільки про виключно пасажирські перевезення, там, комунальні автобуси і так далі. Мова йде і таксі, і ЖД, тобто це така загальні питання. Чи є у присутніх, а особливо у членів Ради перевізників, бажання щось ще додати до цих п'яти? Немає. Дай Боже, щоб ми